Добрий день, доброго дня. І так і починаю. Глави МВС Естонії, Литви, Латвії, Норвегії, Польщі, Швеції та Фінляндії пропонують заборонити в'їзд до Шенгену, до Шенгенської зони росіянам, які воювали проти України. Сотні тисяч громадян Російської Федерації брали і продовжують брати участь у війні проти України, а люди з такими військовим досвідом, скоріше за все, поповнять і посилять російські організовані злочинні угрупування у Європі і таким чином становитимуть значну кримінальну загрозу для ЄС. Йдеться в спільній заяві. Так що тепер ваші росіяни, уроди, які воювали проти України, брали участь у війні проти України, не зможуть заїжджати у Шенгенську зону, у Європу, да? От так ось. Все більше і більше санкцій буде у вас, да? І будете плакати, бідні, чого нас так ніхто не любить, чого Європа вас не любить, а то, що ви маргінали, русські маргінали, уроди русські кончені, суки, тварі. Ось ви хто, русські дегенерати, русські педики.